Привіт, ви на каналі Поїхало. Та, м, та я знов хотів обзор на Майдан, другий век. Ну, у нас зараз ніч поки що, але я зарані зняти відео. Так, ну, перепрошую, що, що мене не видно, то бо у нас ще поки що ніч. О. Ну, у нас такі о, придум, о, для е, настільний футбол, о, теніс можна грати, то о, лавки. А то на тому на майдані вчорашньому там було все одна лавка, о, чи сміх. Отак, дуже посолідніше, во. Ворота. Во, можна вже пограти навіть в футбол чи баскетбол. Ну, поки що сітки зняли, бо зима, ніхто не грає. Та й то. О, о, раз лавка, там друга лавка і там третя лавка. Три лавки є. От. М. Ще якщо хочете обзор на Чепельський майдан, пишіть в коментарях. Так. Ну, гірка, та, ну тут вже можна знов трьома. Скажете, а який третій ж залазити? Елементарно, по гірці. Пробігтися і все. Так, тут два переважителя. О, на двох. Точніше, четверо може всі влізти. О, дві качелі для старших і для малих. Так, ну а що далі? І ще що? А, і лишилася отака о спортивна площадка отака о. Можеш і на канаті повисіти, і підкачати прес, і полазити, то і по драбині лазити, і ще по такій о драбині. Так що, якщо, якщо вам сподобалося відео, пишіть в коментарях та хештег. Всім пока-пока.